Мої вітання! Сьогодні без духовки. Рецепт м'яких і ніжних круасанчиків. Тісто просто знахідка. Рецепт, як завжди, зараз та в описі під відео. Дріжджі пресовані десять, якщо сухі чотири-п'ять грамів буде достатньо, цукор сорок грамів, одне яйце, вага п'ятдесят п'ять грамів, знадобиться щось кисломолочне п'ятдесят грамів. У мене сьогодні сметана, але краще додати або кефір, або йогурт без цукру. Дрібка ваніліна. Додайте сьогодні, будь ласка, трошечки куркуми, пів чайної ложки без вершка, багато не давайте. Куркума надає як колір, так і аромат, робить свою роботу так, з нею так гарно, смачно. Молоко двісті п'ятдесят мілілітрів, як завжди, холодне з холодильника. Тісто будемо замішувати сьогодні руками. Борошно пшеничне вищого гатунку для стабільного результату. Я, як завжди, обираю борошно від виробника "Рома". Всі ви його знаєте, я вам не перший рік раджу саме це борошно. За рецептом в мене кількість борошна чотириста вісімдесят. Зараз я візьму чотириста п'ятдесят. Я хочу показати вам, як зрозуміти, що тісто потребує ще трошки додатково борошна. Але при цьому не додати зайвого. Постійне питання, сіяти чи не сіяти. <laughs> Зараз розберемося. Це тісто ми активно будемо вимішувати. Тож борошно ми сіємо тільки задля того, щоб прибрати щось зайве, якщо воно є. Я не полінувалась, я пішла і подивилась на виробництво цього борошна. <laughs> На такому виробництві та при такому контролі якості це неможливо, повірте. Все, що може потрапити в це борошно, тільки борошно і нічого окрім борошна. Це просто неможливо. Все автоматизовано та на вищому рівні. Дивимось на консистенцію тіста. Ось, як тільки почався процес замісу, ми можемо додавати додатково борошно. Бачите, борошно ще не все вмішалось. На цьому етапі без проблем можна додавати борошно. Зараз я буду додавати і вам показувати, що ми робимо, скільки додаємо. Я буду потрошку додавати. Ви маєте відчувати самостійно ваше тісто. Зараз додам і сіль, сім грамів солі. Можна зараз вже додавати сіль. І замішую. У нас у всіх з вами різна вологість, борошно зберігається при різних умовах. Вологість борошна впливає на кількість борошна в рецепті. Ви маєте самі це почати відчувати та контролювати, а не додавати чітко стільки, скільки написано в рецепті. Кількість може відрізнятися. Липке, я ще досі бачу липке і прилипає. Часто від вас е, запитання в повідомлення читаю. Катерина, страшенно прилипає тісто, я не можу з ним працювати, як до рук, так і до стола, до поверхні. Що робити, чому у вас не так? Ну як не так? Подивіться на мої руки, також прилипає. Як зрозуміти, щоб не додати зайвого борошна? Бачите, як прилипає? Тісто почало збиратися докупи, все, я зупиняюсь з борошном. Вимішувати буду хвилин п'ять, так гарненько його відбивати.
Ось що в мене вийшло через п'ять хвилин. Зручний інструмент, раджу придбати, він допомагає. Зараз я додаю, подивіться, зараз я, додаю, я не додаю більше борошна додатково. Після п'яти хвилин замісу не бажано додавати вже борошно. І пам'ятайте, тісто після ферментації зміниться кардинально. А ще від цього прилипання банально допомагає вимити руки. Те тісто, яке було на руках, його вимити. Я даю трошки олійки на ручки, і зараз побачите, тісто вже не буде прилипати до ручок. Загальна, загальний час замісу цього тіста в середньому, бачите, масло ще не вимішалось, а в середньому десять хвилин. І гарненько-гарненько його відбиваєте. Бачите, все не прилипає. За десять хвилин замісу ось така картина. Рихла поверхня тіста. І такі повідомлення я від вас зустрічаю. Сьогодні така собі відповіді на питання. Я бачу, почали утворюватись такі, як плівочки, ниточки, павутинка. Достатньо, залишаю його на п'ять хвилин просто на столі. Катя, в мене не така поверхня однорідна, гладенька, як у вас. Зараз покажу, все і у вас буде гладенька, однорідна. Через п'ять хвилин даєте йому рихлому полежати на столі п'ять хвилин, і через п'ять хвилин робите з ним такі собі маніпуляції. Не дуже зручно це робити ручками, якщо тісто такої високої гідратації і липкувате. Я вам залишу посилання на цей гаджет, це просто, ну, знахідка. Вартість <laughs> дві копійки, а помічник дуже хороший для вас на довгі-довгі роки. Миска, трошки олійки і залишаю на сорок хвилин при кімнатній температурі, це двадцять градусів. Через сорок хвилин зробимо йому витяжку, те саме ламінування. Дивіться, фокус-покус. Колись я вам вже показувала, що можна не на олії працювати з тістом, а на воді. Це звичайна водичка, я так гарненько змащую поверхню стола і, повірте, тісто прилипати не буде. Що робить ця процедура? Вона покращує якість тіста, робить тісто більш еластичним, насичує його киснем і тренує, знаєте, така, таке собі тренування. І робимо, як завжди, від центру до країв. Бачите, це вода не прилипає. А вироби ми розробляємо або на олійки, або на борошні. Вода не підійде. Ну, коли ми вже формуємо, да, кінцева формовка виробів. Все гарненько. Ваше тісто має виглядати як тканина. Ось так. Намагайтесь не робити в ньому дірок зайвих. Складаєте його докупи, і зараз ви побачите, як виглядає тісто. Просто, ну. <laughs> Ось так має виглядати якісне тісто. І повірте, з цього тіста вийдуть якісні вироби, надзвичайні. Тісто просто, ну, універсальне, до речі, його можна і смажити, і випікати, і на будь-що. І дивіться, яка консистенція тіста. Є два, у нас два шляхи. Залишити на одну годину при кімнатній температурі плюс двадцять в мене це, або на десять-дванадцять годин в холодильник. Завжди обирайте другий варіант, якщо вас влаштовує. Якість виробів вас приємно вразить. І я відправлю на всю ніч в холодильник десять-дванадцять годин. Зранку у мене ось така картина. Тісто холодне, я не залишаю його прогрітися. Якщо у вас тісто побуло в холодильнику там вісім годин і воно не повністю ферментоване, дістаєте його з холодильника, залишаєте при кімнатній температурі години на дві до повної ферментації. Я поділила тісто на дві частинки, це тільки для зручності, щоб мені було зручніше, щоб це не було на пів, на весь стіл тісто. Я його поділила на дві рівних частинки і залишу його на двадцять хвилин, щоб потім було його без проблем зручніше мені розкачувати. Все, роблю потрібний мені розмір. Цей розмір буде десь двадцять п'ять двадцять сім на сорок два. Залежить від того, які ви хочете круасанчики. Булочки, круасанчики. Це не круасанчики, це будуть булочки у вигляді круасанчиків. А, все, я ділю по шість сантиметрів. Можна зробити по вісім, по шість, по чотири. Це вже як вам, які круасанчики вам потрібні, ці булочки. І ось так я розрізаю, та ж лінійка надрізаю. Все, і швиденько його закручую. Працювати з цим тістом, всю цю розкатку робити ви можете як на олії, так і на борошні, як вам вже зручніше. Все, формую. Ось що має у вас виходити. Складаю їх на щось, або на пергамент, або змастіть олійкою. Бачите, вісім, шість і чотири сантиметри. Різні розміри <laughs> я наробила різних. Залишаю максимум на двадцять хвилин, більше не потрібно. Олія. Кількість залежить від того, в чому ви будете їх випікати. Температура олії має бути сто сімдесят градусів. Як зрозуміти без термометра? Бачите, це ще недостатньо, ще вона не готується, ця паличка дерев'яна. Ось так має робити щось дерев'яне. Візьміть, занурте в олійку, якщо йдуть такі бульбочки, клас, супер. Я взяла трошки олійки, щоб круасани не прилипали. Обов'язково заліпіть край, щоб круасани під час випічки не розпускалися. Все.
Я знизила нагрів, з, нагрів не максимальний, нагрів середній. І на середньому нагріві я їх випікаю. Це займає недовго, буде залежати від розміру виробів. І вони взагалом самі перевертають. Бачите, цей ще не хоче, значить він ще не <laughs> готовий. Ну, все повністю їх пропекли. Можете на цьому етапі не в олію, а в духовку. Звичайно, можна, вони будуть фантастичні, ці булочки. Ось, бачите? Той край, який не заліпився, він <laughs> трошки так розпустився, тож прислідкуйте за цим моментом. Я не буду їх всі начиняти, частину залишу порожніми. А в частину буду робити це просто згущене молоко, варене частину зроблю. Ніякої насадки не потрібно. Просто відрізаю шматочок і начиняю. Кількість залежить, знову ж таки, від вашого бажання, скільки ви бажаєте, щоб там було начинки. І ось так швиденько все робите. Ось так. Все, готово. Ціла купа смакоти. І, як завжди, порада від щирого серця. Знайдете в магазині, придбайте, продається Варус, Новус, Сільпо. І тепер покажу вам самі булочки. Це не круасанчики, це булочки в вигляді круасанів. Тісто класне, розкішне і надзвичайно смачне. І, як завжди, смачного!